Мікросудинний скринінг в мамології. Новий напрямок, який дозволяє лікарю-мамологу зазирнути в світ мікроциркуляції при підозрі на патологію молочної залози. Чим він корисний? Під час будь-яких уражень молочної залози ми стикаємося з проблемами розладів мікроциркуляції, які виникають набагато швидше, ніж структурні зміни в молочній залозі. Як правило, зміни відрізняються між правою і лівою стороною і можуть бути білатеральними при білатеральному ураженні молочних залоз. Як правило, будь-який процес, який відбувається в молочній залозі, гомолатерально відображається на мікроциркуляторному руслі пальців гомолатеральної кінцівки. Чим інформативний метод? Перш за все, він чутливий задовго до розвитку клінічної картини і до появи виражених структурних змін в молочній залозі. По-друге, є цілий ряд патологічних патернів, які можуть супроводжувати відхилення в структурі капілярів, як ендокринної патології, так судинної патології, так і розладів реології із мікротромбоангіопатією або капілярними гематомами і перебудовою мікроангіоархітектоніки, тобто судинного дерева мікроциркуляторного русла, в напрямку патологічного неоангіоонкогенезу. В полі зору ми можемо бачити до 10 рядів капілярів, і вибірка оцінюється зображення капіляроскопічне. Навіть один капіляр, який сумнівний по онкоангіогенезу, може вже говорити про ту чи іншу ступінь небезпеки у вибірці в полі зору 100 капілярів. Чутливий метод, доказовий, як на рівні діагностики, на рівні дифдіагностики із ендокринопатіями, із розладами венулярної системи кровопостачання, кардіологічними розладами, так і на рівні структурних перебудов при наявності онкокапілярів, при наявності структурно змінних капілярів ревматологічного спектру, що дозволяє диференціювати швидко ситуацію із пацієнтом. Фактично, технологія судинного скринінгу на сьогоднішній день рекомендується як настільний прилад лікаря-клініциста для того, щоб швидко зорієнтуватися, з якими розладами судинного русла лікар має справу. Завдяки саме специфічним патернам зміни структури капілярів при тих чи інших нозологіях.
Рекомендуємо. Ми з цією технологією працюємо вже 25 років як напрям, який науковий центр Veritas розвивав, створюючи цю технологію для клініки судинних інновацій. А в подальшому ми стикнулися з тим, що нам набагато більший і ширший спектр застосування цієї технології. Чекаємо до нас в гості на екскурсію, покажемо наші бази даних і будемо співпрацювати.